Виконуємо номер 716 із підручника Алгебра 7 та номер 32.47 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді квадрата одночлен. І 8 завдань. Приступаємо до виконання. Х у четвертому степені можемо подати як х у квадраті і піднесемо до квадрата. Y у восьмому степені можемо подати як квадрат одночлена y у четвертому степені, бо при множенні степенів, піднесенні степеня до степеня показників степенів множать. M у шостому подамо як квадрат m у кубі. P у десятому подамо як квадрат p в п'ятому степені. 16а в квадраті. 16 – це 4 в квадраті. І а подамо як квадрат 4а. 49 – це 7 у квадраті, тому подаємо як квадрат 7b у п'ятому степені. Подаємо як квадрат mn у квадраті. І 36 – це 6 у квадраті, тому подамо як квадрат 6. Це А. Номер 716 із підручника Алгебра 7 та номер 32.47 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.